Це найкраща молодь України. Сьогодні вони крокують у справжнє доросле життя, гордо несучи звання магістрів Одеського національного технологічного університету. Ці випускники особливі. На їх долю випало навчання під час карантину та війни. На жаль, через війну чимало з них розкидало по Україні та світу, але вони завжди будуть залишатися однією сім'єю, адже всі вони випускники одного з кращих закладів вищої освіти України – Одеського національного технологічного університету.
Я, звісно, відчуваю гордість за наших випускників, тому що я впевнена, що вони зможуть себе зреалізувати як повноцінні, повноправні спеціалісти, які підготовлені до будь-яких викликів у нашій економічній сфері діяльності нашої країни. Адже на їх долю випадає саме те, що після тієї розрухи, яку нам нанесено агресією нашого ворога, їм треба буде відновлювати країну, їм треба буде піднімати її майже з колін, відновлювати економіку країни. І я можу ще раз з гордістю заявити про те, що наші випускники це зроблять дуже професійно і дуже гарно, адже вони до цього готові.
Півтора роки навчання в магістратурі позаду, як і самі студентські роки. Більшість магістрів цього випуску вже успішно працюють за спеціальністю у провідних компаніях, організаціях, холдингах України та застосовують отримані знання вже на практиці.
Практично всі магістри цього випуску, вони на 90%, хто прийшов вже в магістратуру, вже були працевлаштовані. А інші 10% вони вже працевлаштувались також. Тому що, по-перше, потужний зв'язок між ними самими, це ж академічна спільнота. Вони знайомляться, вони спілкуються, обмінюються своїми думками з приводу того, як влаштовується робота і так далі. Сьогодні дефіцит кадрів, між іншим, на багатьох підприємствах. І вже в ході цього спілкування багато хто з них отримав роботу. Крім того, університет робить потужні кроки для того, щоб надати перші робочі місця своїм випускникам, в першу чергу бакалаврам і, звичайно, і магістрам. Це і ярмарки вакансій, і інші кар'єрні заходи, які ми проводимо не тільки самі, а вже у поєднанні з багатьма провідними університетами нашої країни, такими як Тараса Шевченка, скажімо, університет або політехнічний імені Сікорського. Тобто ми поєднуємо зусилля зі всіма, хто прагне зміцнити нашу економіку.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв України, серед яких, на жаль, і студенти та випускники Одеського національного технологічного університету. Диплом почесного випускника Одеського національного технологічного університету ректорка Лариса Іванченкова вручила мамі нашого студента Артура Савельєва, який загинув у 22-му році у Маріупольському напрямку, захищаючи нашу батьківщину.
Ми вручали ще диплом мамі нашого загиблого випускника Це таке вперше, але і хай буде востаннє, да, хай наші випускники усі повернуться живими. Але це настільки важливо для мами, і це настільки важливо для нас, нехай наш ангел-охоронець на небесах, який своє життя поклав на захист нашої країни, дивиться з гордістю на Одеський національний технологічний університет і захищає нас з небес.
150 дипломів з відзнакою – цифра чимала. Вже завтра хтось з них розпочне або продовжить свою професійну діяльність, хтось продовжить навчання в магістратурі Одеського національного технологічного університету. Попереду ще чимало цікавих відкриттів та професійного вдосконалення.
Я повністю задоволена результатом навчання в Одеському національному технологічному університеті. Декан факультету Ганна Осипівна Саркісян просто неймовірна відмінна людина, їй велика пошана і подяка, також завідувачка кафедри Добрянська Наталія Анатоліївна. Також я дуже задоволена їхнім викладанням і також хочу відмітити те, що всі викладачі мають високий рівень професійності. Багато хто з них проходив стажування за кордоном, володіють іноземними мовами, що також є дуже великим плюсом. Тобто освітній процес був максимально якісним.
Поділіться, будь ласка, вашими планами щодо майбутнього.
В майбутньому я планую працювати на кафедрі туристичного бізнесу та рекреації. За цей рік навчання я зрозуміла те, що це також моя сфера і мені дуже цікавий туризм. По-перше, моя перша освіта бакалавра, я лінгвіст, я перекладач німецької мови і особисто мій план, поділюсь з вами секретом, я мрію відкрити, розробити нову дисципліну, яка буде викладатися саме іноземною мовою.
Хочу сказати дякую нашому рідному університету. Хочу сказати дякую своєму найкращому декану факультету менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування. Тому що згадати є що насправді. Це, по-перше, заходи, які організовувались в нашому університеті, це знання, які ми отримували, це розвиток наших хард-скілів, які потрібні для того, щоб я, як майбутній менеджер, була дуже висококваліфікованим керівником. Найбільше запам'яталось це розвиток софт-скілів, тому що такі якості, як лідерські навички, організованість, вміння делегувати повноваження, це все я вміла і проявляла в студентському активі. Я була молодіжним ректором нашого університету і дуже вдячна за цей досвід. Також хотілося б сказати, що у нас неймовірно класна матеріально-технічна база, у нас дуже сучасні методи навчання, дуже цікаві, такі, що дають нам змогу засвоювати наші знання.
Серед наших випускників молодший сержант Ігор Левченко, який гордо тримає в руках диплом магістра. З 2017 року Ігор у Збройних силах України. Був на різних посадах і бригадах на нулі, зокрема на Донецькому та Запорізькому напрямках. Отримав поранення та контузію біля Донецького аеропорту. Юнак героїчно тримається і впевнений у перемозі України.
У мене така позиція, у мене просто дружина і двоє доньок. А я мужчина і должен виконувати свій обов'язок.
Я захищаю свою державу. Держава – це моя родина теж. Діти, от я вирішив піти захищати свою родину, свою державу.
Попереду на випускників чекає насичене професійне життя. У них все обов'язково вийде, адже в Одеському національному технологічному університеті їх навчили впевнено йти до своєї мети, постійно працювати над собою і завжди пам'ятати свою рідну альма-матер. Навчання в Одеському національному технологічному університеті подарувало чимало яскравих вражень, які і сьогодні із захопленням згадують наші випускники.
Було непросто, але я старалася, дуже багато зусиль було докладено, не тільки мною, моїми батьками, звісно, керівником Наталією Михайлівною. Тому ось такий результат.
Розкажіть, будь ласка, що більше всього сподобалось?
Сподобалося цей сам процес роботи, комунікації з викладачами, з одногрупниками. Звісно, не те студентське життя, про яке розповідали, але все ж таки воно було.
Скажіть, будь ласка, чи порадили ви майбутнім абітурієнтам поступати саме до ОНТУ?
Звісно, порадила б, тому що це і веселе студентське життя, і можливості здобути найкращу освіту в Одесі.
Більше всього запам'яталося те, що ми спілкувалися з своїми одногрупниками, також як відношення викладачів до студентів, вони дуже підтримували нас, навіть якщо якісь є негаразди, вони завжди були на нашому боці.
Розкажіть, будь ласка, згадайте той день, коли ви все ж таки обрали саме Одеський національний технологічний університет, так? Свій перший курс, своє рішення вступити сюди саме зараз. Ну і сьогодні, коли ви вже тримаєте в руках диплом, чи виправдалися ваші сподівання щодо навчання?
Так, я пам'ятаю, це було 5,5 років тому. Я навіть не знала, що я сюди поступлю, але мої сподівання дуже, дуже вразили мене, тому що я навіть не очікувала таких знань, такого досвіду і таких гарних викладачів.
У стінах Одеського національного технологічного університету готують лідерів, і ці випускники яскраве тому підтвердження. Отримані знання, досвід та бажання працювати та удосконалюватись обов'язково приведуть їх до успіху. А сьогодні побажаємо нашим випускникам нових звершень, удачі та щасливого мирного життя.
Дорогі наші випускники, вітаю від імені всього нашого колективу, творчого колективу, науково-педагогічних працівників, співробітників університету, від студентів молодших курсів, тому що вони на вас дивляться сьогодні вже із заздрістю. Ви отримали дипломи, ви пішли далі, і я сподіваюся, що ваш шлях буде, бажаю, щоб цей шлях ваш був вдалим, щасливим, обов'язково в цьому році, щоб ми здобули перемогу найближчим часом, для того, щоб ви могли будувати мирне життя, але завжди думати про те, що ми маємо захищати свою країну і не тільки зі зброєю в руках. Сама головна наша зброя – це зброя наша знання. І ви сьогодні здобули ці знання, я сподіваюся, що вони вам послугують все ваше життя на зміцнення нашої економіки, нашої країни і покращать ваше життя.
Вітаю вас!
Я хочу побажати усім нашим випускникам здоров'я, добра, щастя, звісно ж, найшвидшої нашої перемоги і мирного неба, щоб ми дійсно могли показати наші знання у нашій мирній, гарній країні.